У світі кімнатних рослин мало хто може зрівнятися по невибагливості з кактусами. Ці колючі друзі мають унікальний зовнішній вигляд, і навіть самі забудькуваті власники рослин зможуть підтримувати їх у відмінній формі. Насправді, більшість видів кактусів прекрасно почувають себе при мінімальному догляді. Якщо ви шукаєте невибагливу кімнатну рослину для початку або просто хочете створити незвичайний домашній сад, знайдеться кактус, який підійде саме вам. Ці прості в догляді рослини популярні не просто так. Вони кумедні на вигляд, трохи страхітливі і відмінно очищають повітря. Ось одинадцять маленьких кактусів, які чудово підходять для вирощування в горщиках вдома. Все, що вам потрібно, це сонячне вікно. Кактус Бунні Еарс, кролячі вушка. Ботанічна назва Opuntia microdasys. Цвітіння кремово-жовте. Вимоги до світла: повне сонце влітку, часткове сонце взимку. Висота два-три фути. Зони морозостійкості вісім-дванадцять. З такою милою назвою цей кактус просто зобов'язаний бути чарівним. Бунні Еарс родом з Мексики і отримав свою назву завдяки формі своїх подушечок. Кожна листоподібна подушечка нагадує вушко кролика, а нові подушечки ростуть поверх старих, посилюючи схожість. Цей кактус любить сонячне світло, тому розміщуйте його там, де він буде отримувати щонайменше шість-вісім годин світла на день. Поливати його потрібно дуже рідко, краще не долити, ніж перелити, щоб уникнути кореневої гнилі. Цвіте цей кактус рідко, особливо в горщику. Квіти з'являються ранньою весною, блідо-жовті, чашоподібні, з кільцем жовтих тичинок в центрі. Будьте обережні, маленькі білі цятки на поверхні – це сотні крихітних колючок, які боляче впиваються в шкіру. Кактус Феї Кастл, замок феї. Ботанічна назва Cereus tetragonus. Цвітіння біле. Вимоги до світла – повне сонце. Висота до шістьох футів. Зони морозостійкості десять-одинадцять. Цей чарівний кактус отримав свою назву завдяки унікальній формі росту. Від основи ростуть численні стебла різної висоти, що нагадують вежі казкового замку. Хоча він може досягати шістьох футів у висоту, він росте дуже повільно, до зрілості може пройти десять років. Казковий замок любить добре дренований ґрунт. Глиняний горщик допоможе випаровувати зайву вологу і зміцнить коріння. Яскраве сонячне світло ідеально підходить для цієї рослини. У приміщенні він цвіте рідко, але влітку при ідеальних умовах може давати білі квіти. Кактус фішбоун, риб'яча кістка.
Ботанічна назва – Дизокактус анюладжа. Цвітіння – біле, жовте. Вимоги до світла – повне сонце до півтіні. Висота – шість дюймів. Зони морозостійкості – десять одинадцять. Цей незвичайний епіфіт відмінно підійде для тих, у кого недостатньо світла для більшості кактусів. Як епіфіт, він любить вологість і може рости без прямих сонячних променів. Фішбоун відмінно виглядає в підвісному горщику, його зигзагоподібні листя красиво звисають з боків. Він добре уживається з орхідеями, так як вважає за краще схожі умови. Замість кактусового ґрунту краще використовувати кору орхідей. Цвіте фішбоун білими або жовтими квітами в кінці літа. Для зав'язування бутонів йому потрібен період прохолоди в кінці зими. Кактус Golden Barrel, золота бочка. Ботанічна назва Echinococcus chrysanthemum. Цвітіння жовте. Вимоги до світла, повне сонце. Висота три фути. Зони морозостійкості вісім десять. Golden Barrel відмінно виглядає в горщиках і в пустельних садах. У природі він утворює скупчення, що нагадують купи цих цікавих структур. Також відомий як свекруха-подушка, цей круглий, присадкуватий кактус покритий довгими золотистими колючками. Він любить сонце і суху погоду, вимагає мінімального догляду, крім рідкісного поливу. Великі жовті квіти з'являються на верхівках зрілих рослин влітку. Після цвітіння залишаються насіннєві коробочки з дрібними червоними насінням. Кактус Old Lady, стара леді. Ботанічна назва Мамиларія хейнена. Цвітіння пурпурно-червоне. Вимоги до світла, яскраве розсіяне світло. Висота десять дюймів. Зони морозостійкості одинадцять тринадцять. Цей милий, повільно зростаючий кактус виглядає так, ніби покритий м'якими білими волосками. Але серед цієї пухнастості ховаються гострі колючки. Old Lady – груповий кактус, який не любить самотності. З часом він утворює сімейку з кількох рослин висотою близько чотирьох дюймів. В кінці весни на маківці кактуса з'являється корона з яскраво-рожевих квітів. Поливати його потрібно дуже помірно, особливо взимку. Кактус Queen of the Night, королева ночі. Ботанічна назва Іписилам окайпатлам. Цвітіння біле, кремове, жовте, рожеве, лавандове, алое, помаранчеве. Вимоги до світла, півтінь з розсіяним світлом. Висота до десяти футів. Зони морозостійкості десять дванадцять. Цей кактус, також відомий як орхідейний кактус, має унікальні вимоги до середовища проживання.
Як епіфіт, він росте на деревах у вологих лісах і не переносить прямого сонця. Головне достоєнство – великі ароматні квіти, які розкриваються всього на одну ніч. Їх запах настільки сильний, що ви відразу зрозумієте, коли вони зацвітуть. Кактус Розі Пінкушн, рожева подушечка для шпильок. Ботанічна назва – Мамиларія зайлманніана. Цвітіння – блідорожеве або фіолетове. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – п'ять дюймів. Зони морозостійкості – десять одинадцять. Цей чарівний маленький кактус може цвісти в будь-який час року. У нього два типи колючок – тонкі білі і довгі коричневі гачкуваті. При достатньому освітленні і невеликій підгодівлі він цвіте рясно навіть в приміщенні. Квіти зазвичай рожеві або червоні, іноді білі, утворюють корону навколо верхівки. Кактус стар, зірка. Ботанічна назва – Астрофетам естирія. Цвітіння – червоне, помаранчеве, жовте. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – три дюйми. Зони морозостійкості – дев'ять одинадцять. Цей крихітний кактус також називають пісочним доларом або морським їжаком через форму та сліди, що нагадують морську тварину. У нього немає колючок, тільки білі пухнасті волоски. Росте повільно, цвіте рідко, але коли зацвітає, це видовище. Квіти зазвичай жовті з рожево-червоним центром, іноді помаранчеві. Кактус Танксгівінг, подяки. Ботанічна назва – Сламбаджра транкая. Цвітіння – червоне, фіолетове, помаранчеве, рожеве, кремове. Вимоги до світла – півтінь. Висота – дванадцять дюймів. Зони морозостійкості – десять дванадцять. Часто плутають з різдвяним кактусом, але цей цвіте восени, близько Дня подяки. Любить вологість і розсіяне світло. Родом з бразильських лісів. Утворює довгі звисаючі стебла з великими квітами на кінцях. Відмінно виглядає в підвісних кошиках. Кактус, торч, факел. Ботанічна назва – Трикосриєс грандифлоре. Цвітіння – темно-червоне, помаранчеве, жовте. Вимоги до світла – півтінь. Висота – два фути. Зони морозостійкості – дев'ять одинадцять. Цей колоноподібний кактус родом з пустелі Атакама в Аргентині. Дуже витривалий, може рости при мінімальному догляді. Влітку дає великі, зазвичай червоні квіти навколо верхівки. У приміщенні краще тримати на повному сонці для стимуляції цвітіння. Почесна згадка – бурроутейл, хвіст ослика.
Ботанічна назва – Седум моганианум. Цвітіння – рожеве, темно-червоне. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – один-чотири фути. Зони морозостійкості – десять одинадцять. Хоча це не справжній кактус, немає колючок, цей сукулент вимагає подібного догляду. Володар нагороди Королівського садівничого товариства. Утворює довгі звисаючі стебла, покриті м'ясистим листям. Відмінно виглядає в підвісних кошиках. Цвіте влітку темно-рожевими квітами. Укладення. Існує багато видів невеликих кактусів, і вибрати один може бути важко. Почніть з оцінки умов у вашому домі та виберіть місце з відповідним освітленням. Якщо все зробити правильно, кактус буде радувати вас довгі роки, і так, це каламбур.